Друзі, я вас вітаю, і сьогодні у нас унікальне відео, в якому я вам розповім про Porsche. Здавалось би, це більше така має бути літня тема, але зараз осінь, і ми от вирвали дуже вчасно, поки ще є оці залишки тепла, щоб розповісти вам, що це таке, з чим його їдять. І знаєте, в чому проблема? У мене ситуація в тому, що зазвичай ми знімаємо автомобілі, які в великій кількості є на дошках, вони за доступні гроші, з ними все загалом класно. І я просто розповідаю вам про автомобіль. Який він, які в нього слабкі місця, що, куди і як. А зараз ситуація в тому, що це Porsche, не кожен може собі його дозволити, і в продажі, якщо ми кажемо саме про цей екземпляр, їх стоїть близько 10-15. І не кожен купить собі, тому що виникає внутрішнє питання, а навіщо? А от а навіщо і взагалі як це бути власником Porsche? Нехай я буду власником на кілька годин, поки ми це все знімаємо, але я хочу, щоб ви зі мною це прожили, уявили, що ви дійсно є власником Porsche. Знайомтесь, Porsche Cayman 981 кузові, 2,7 літра, і це буде цікаво. Приємного перегляду. І давайте трошечки пробіжимося по дизайнерським рішенням. Зрозуміло, що це Porsche. Тут все насправді функціональне, всі оці штуки в динаміці, оці обвіси, тобто все оце, що тут намальовано, все, що ви тут бачите, це все справжнє, функціональне, і воно для чогось дійсно потрібно, і це йому потрібно. Чому, зараз пояснюємо. Почнемо з простого. Так як це купе з середньомоторним розташуванням, тобто двигун у нас знаходиться десь отут, це вся компоновка. А якщо казати дуже грамотно, то перерозподіл ваги, я думаю, у нас десь типу дуже близькі до еталонних оцих 50 на 50, які всі дуже цінують, особливо ті, хто їздять на кільці, для того, щоб машина і класно стояла на дорозі, щоб і класно кермувалася. Оця вся історія тут присутня. Далі дивимося. Ось оце мене дуже дивує, тому що зрозуміло, що мотору потрібно дихати, якось там отримувати повітря, тобто, щоб він функціонував, віддавав свої сили, віддавав оце емоцію, оцю посмішку за кермом, то оце все тут дуже функціональне, воно насправді виглядає, ну, по-своєму прикольно, по-своєму цікаво.
І воно функціональне. Далі, ось отут форми, як все це сходиться в єдину якусь задню цільну частину, це буде окрема історія про задню частину, але ось тут, як форми плавно переходять в рівну офігенну якусь таку дуту задню частину, дуже класно попрацьовано, тому що ось це воно розходиться ось так, якось по, ну скажімо так, формі трикутника, я не знаю навіть, як це пояснити, але це виглядає дуже і дуже непогано. Єдине, що я думаю, що трошечки важко полірувальнику буде працювати з цими формами, але загалом виглядає дуже і дуже незвично. Тобто, ну, ви розумієте, це Porsche. От якщо ти хочеш вірватися в Porsche і купити цікавий автомобіль, який ти хочеш використовувати влітку, там, їздити на трек, якось від нього кайфувати, не купляй 911. Почни з Cayman, Boxster, наприклад. Вони не дуже дорогі на ринку, якщо так казати про відносно вартості Porsche, але ти зрозумієш, чи дійсно тобі це потрібно. Тобто людина, яка поїздила на Cayman, я впевнений, і йому це сподобалось, далі буде збирати кошти на 911. Ну, тому що 911 – це, ну, еталон цієї інженерної думки від Porsche. Ну і поки ми стоїмо біля передньої частини, дивіться, який прикол. Відкриваємо в звичному місці, де має бути двигун, але його тут немає. Чому? Тому що я вам раніше пояснював, це середньомоторна компоновка двигуна. І тут ніша така дуже величенька, якщо ти хочеш відправитися кудись, не знаю, подорожувати в гори, щоб влітку поїздити по серпантинам, якось кайфануть, сюди поміщаються дві валізки, і ти їдеш далі. Тут, до речі, ще є технічні моменти, тобто ти тут можеш долити собі омивач, ти можеш долити собі тормозуху. Тобто ось ця вся історія, вона відкидується, і якщо тобі потрібно долити технічних рідин, ти можеш це зробити. І далі про всякі такі моменти цікаві. Про всякі такі цікаві моменти. Дивіться, ось тут начебто решітка. Але насправді це потрібно для того, щоб ось тут, от я навіть можу зараз рукою потрогати ці радіатори, щоб вони трошечки продавались, вони трошечки, ну, тобто, розумієте, оця вся історія – це вершина інженерної думки. І чому вона ідеальна? Ну, тому що компанія, яка робила танки, ну, з машиною точно справиться. Ну, це ж зрозуміло.
І дивіться, зібрались тепер до задньої частини. Ось це все збігається дизайнерськи от в цей невеликий простір. Виглядає це класно. Далі ліхтарі. Це також все якось таке формене. Тобто воно все повторює форму, щоб ось тут з рівного крила воно вийшло ось це все, що далі йде, і це спойлер, який можна відкинути з кнопки. Далі же у нас знаходиться ще один, грубо кажучи, багажник або капот, навіть не знаю, як це правильно назвати. Тобто це все ось таке. Ось тут є невеличка навіть ніша. Далі вже знаходиться мотор. Це все зашито, не будемо навіть туди лізти. І навіть є якась ніша, слухайте, чи немає? Ні, немає. То просто зроблено для такі схеми кріплення, щоб ти щось поклав і щоб воно ось там отут не бігало. Навіть в цьому моменті все продумано. Тобто і сюди ще якусь валізку, якщо щось класти. Глобально ось це все, ну, виглядає цікаво, незвично, а уже далі за двигуном знаходяться два місця, тому що це купе. І купе двомісне. То це також варто враховувати в цьому всьому. І дивіться, який момент. Я не закрив. Закрив. І дивіться, який момент. Спускаємося внизу ось ця банка з вихлопом. Ну, це свого роду стиль. А звучить цей вихлоп, для того, щоб зрозуміти, як він звучить. І взагалі, типу, ми тут, знаєте, робили такий невеличкий прогрів вас як аудиторії, для того, щоб розповісти все ж таки, за що люди люблять Porsche. Зараз ми виїдемо, я вам покажу все ж таки, за що люди купують Porsche. За які такі емоції, які воно дарує. Тому що тут ось це все, що знаходиться навколо, це все трошечки дуже таке спортивне, дуже незвичне. Тому що в мене по центру знаходиться якраз таки тахометр, який показує кількість обертів, зліва спідометр, тому що це не така важлива інформація. Також передача, яка і з якою швидкістю ми рухаємося. Тут, до речі, для повного щастя не вистачає лише, напевно, якоїсь проекції, тому що було б взагалі тоді кайфово слідкувати за дуже важливими показниками. Виїжджаємо. Ну, спокійно щось є, їхати на ній можна, це ніяких проблем, але воно тебе трошечки провокує, тому що хочеться відчути, як вона поїде. Ставимо Спорт Плюс, ось тут це все на кнопки, тому що зараз шоста передача і 60 км за годину. І це все в районі 1500 обертів. А тепер ми трошечки протискаємо. Третя, друга.
І найголовніше, за рахунок чого досягається, ну, ось це задоволення. У Кайманах, якраз в 981 кузові, там які особливості? Там було три двигуна. Ми зараз сидимо насправді в нішому двигуні, який має 270 кінських сил, це 2,7 об'єму. Наступний із них міг би бути, якщо мене не змінює пам'ять, це 3,4 літра, а топова варіація мала в собі 4-літровий двигун і дуже багато моментів. Тобто ось ця вся історія, тому що це в 16-му році взагалі Porsche відкрила для себе Cayman по-іншому. Чому? Тому що вони зробили версію GT3, яка просто все розривала. І вся ця інженерія, крім двигуна, тому що це ж боксер, це опозит, це ось цей кайфовий звук, він підкріплює успіх Porsche ще коробкою, тому що коробка у нас ПДК. Що це таке? Це преселектив. Якщо ви знаєте, що таке DSG, я вас вітаю, це майже те саме. Єдиний момент в тому, що по своїй суті ПДК – це перша в світі роботизована коробка з преселективним вибором передач. Тобто це, по суті, вся ця історія з DSG, павершифтами і всі ці історії, це все історія Porsche, тому що вони це зробили найперші в якихось там ще в 20 столітті. Тому за це всіх приколів ваговодів ми маємо дякувати якраз таки Porsche. Тому що спочатку вони там щось робили, потім в них щось не вийшло, а в 2008 році у них вже з'явилась повноцінна мокра ПДК, якраз мокрі ці щеплення, це все звідта історія, це вся пішла. І далі в своїх спортивних автомобілях ця коробка використовується якраз таки Porsche в повній мірі. І тут прямо дуже проситься ось цей преселектив, тому що машина тебе провокує на якісь розгони, на якусь таку активну їзду, виїхати на кільце в кінці кінців. Тому що, як правило, власники Porsche, вони використовують автомобілі Porsche по прямому назначенню, вони їздять на трек. Так, іноді можна виїхати, скатати в місто, там, дати кілька ланчів з кожного перехрестя. Це вся історія є присутня, але здебільшого власники Porsche використовують автомобілі правильно. Це от дуже правильна аудиторія людей, котрі вже купують Porsche, вони знають, що от я куплю 911, я куплю собі Cayman для того, щоб відчути максимум оцих навантажень, тому що тут і сидіння до цього якось спонукає, тому що вони такі приємні з підтримками, тобто вони тебе обіймають. І все це спонукає до того, щоб ти в місті отак поїздив спокійно, приїхав на трек, Відкатав сесію, отак скинув із себе все емоційне навантаження, далі ось так сів і спокійно поїхав. Так, звісно, коли ти захотів, ти собі втикнув Sport Plus і дав трошечки життя цьому автомобілю. Але здебільшого, власники таких автомобілів, вони їздять спокійно, можуть іноді дати по прямій, тому що, ну, вони ось це емоційне навантаження скинули на трекі. Не знаю, чи доречно насправді цьому автомобілю розповідати вам на рахунок того, а що тут є, а що, куди, як, яка магнітола, який клімат, але все ж таки кілька слів про це скажу. Найголовніший орган керування – це наш селектор коробки вибору передач. Далі знизу кнопочки Sport, Sport Plus, відключення стабілізації. Це головні кнопки, якими ти будеш користуватися. Є навіть ось такий невеличкий, прикольний, до речі, блок клімата з таким аналоговим чорно-білим дисплейчиком. Він ось такий, типу, простенький. І магнітолка. Все дуже якось просто, магнітолка навіть ще й сенсорна, але найголовніші органи керування – це насправді коробка, двигун і те, що ти бачиш перед собою, ну і, звісно ж, те, як вона, власне кажучи, кермується, тому що це така основа основ в цьому автомобілі, тому що ти в цьому автомобілі для того, щоб отримувати задоволення. А для того, щоб підтримувати, скажімо так, правильний, коректний стан цього задоволення, є трошечки музички, є трошечки клімата. І винесено це все так обережно в один якийсь цільний блок. Тобто тут навіть теж над цим трошки попрацювали. І зрозуміло, що це не сама топова комплектація, тому що ще є купа ось цих всіх заглушок. Але навіть цього достатньо для того, щоб все ж таки в повній мірі кайфанути від того, що це Porsche. Навіть не дивлячись на те, що це все ж таки якийсь там 2,7 двигун, а не їхні топові версії з 3-літровими, 3,8-літровими двигунами. Перед собою є кермо, є пелюстки, і це от класна штука, коли ти їдеш і ось так от це все відстрілюєш. Дуже цікаво, як вона може поїхати з ланча і все інше, але динаміка тут дуже і дуже посередня. Чому? Тому що автомобіль 16-го року, на цьому двигуну вона поїде близько 5 секунд. В топовій версії там буде, напевно, низькі 5 або десь близько того, там типу 4,7, 4,8. А що стосується того, які ще коробки могли стояти тут, дивіться, по коробкам тут міг би бути робот ПДК або механіка. На механіці я не бачу сенсу купувати ці автомобілі, тому що преселектив тут працює дуже класно, дуже коректно, і ти від цього максимально отримуєш задоволення, тому що це максимально ця історія про драйверські відчуття. Дуже багато хто з власників Porsche каже, що тут не найкраща шумка, і насправді воно так плюс-мінус є. Але, ну, Це не для того ти її купував. Підвіска жорстковата, на кожен день вона тебе буде, напевно, трошечки вимотувати. На дальній відстані я взагалі мовчу. А стоїть на дорозі вона дуже класно. Що стосується того, як вона кермується і всі інші її оці характеристики, якісні характеристики, які мають бути насправді в породистого жеребця, такі як Porsche, тут все це присутнє. Тому це дуже крута історія. Червона зона тахометра у нас від 8 до 9 тисяч, і ці двигуни можуть стільки крутитись, тому що це трошечки інженерії. І знаєте, не хочеться навіть розповідати вам про якісь там проблемні місця цього двигуна, тому що, ну, глобально, якщо у тебе є кошти на покупку цього автомобіля, в тебе будуть кошти для того, щоб його утримувати. Що, ставимо Sport Plus і пробуємо. Звук, зрозуміло, повага. І відпускаємо педаль, і ось цей ще тянущийся звук скидання обертів. Ну це ж круто. Це просто круто. Вимикаємо Sport Plus, вертаємося в звичайне життя. Тут і вихлоп трошечки м'якіший став, і коробка така. Все, я розслабилась. Ми знову їдемо просто десь кудись по справам. Наприклад, їдемо на трек. Класна емоція, від якої хочеться кайфувати знову і знову. 100. І тільки це третя. Дуже добре їде. Емоція прям, прям дуже класна. І передачу давай ще вниз. Ні, ну тут за цю емоцію зі звуком, з пелюстками, тобто оп, третя, або захотів, друга, поїхав. Тобто ось це тримає до останнього. Тобто немає, знаєте, такого в жодній, я думаю, такій, звичайно, близько до цього звичайній машині. Тобто візьмемо BMW, ну що, BMW просто робить пух-пух-пух при перемиканні, або коли відпустиш. Ну і на цьому емоція, ну і на прискоренні якась емоція є. На цьому глобально все закінчується. А тут саме ось цей момент, коли ти передачу там скидуєш або підкидуєш. Тобто ось тут це все трошечки подвоює твій адреналіновий кайф. Зрозуміло, що тут і прискорення кайфове, і оця вся динаміка. Тобто за все це люблять люди Porsche. Спорт Плюс знову, і там, наприклад, плюс, плюс. І як зупиняєшся.
Тобто ось за оце багато хто любить Porsche, за це люблять оцей драйв, оці емоції. І це круто. Давайте підводить підсумки. Ну і що ж, прийшов час підводити підсумки. А в підсумках мені навіть немає вам що сказати, тому що глобально це велика, суцільна емоція. За цим звуком двигуна, який знаходиться в тебе за спиною, в буквальному сенсі цього слова, з крутою динамікою, підривом, за цією коробкою. Тобто, розумієте, ось це той самий випадок, коли все працює як єдиний цілий механізм, і ти такий, як людина, яка відповідаєш за себе, за машину, і ти хочеш так іще більше цих емоцій, і вона тобі цього дарує. Тобто, головний меседж в тому, що якщо ти хочеш дійсно познайомитися з світом Porsche, як я і казав десь на початку, може навіть в середині моєї розповіді, не купуй 911, купи собі Boxster, купи собі Cayman, зрозумій, що це, зрозумій, чи потрібно це тобі, але я вам скажу <laughs> невеличкий спойлер, насправді це потрібно тобі, тому що ти від цього отримуєш неймовірну кількість емоцій і позитиву. Єдине, що є обмеження, що взимку на ній не дуже комфортно пересуватись, тому це має бути друга машина в твоїй сім'ї або в твоїй колекції, в залежності від того, в яких умовах ти перебуваєш. І однозначно, Porsche – це так, це вершина інженерії, це дуже класні рішення. Вам же, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Обов'язково бажаю вам колись поїздити і насолодитися, і відчути, що таке Porsche. Бережіть себе і побачимось.